Всім привіт-привіт! Хотіла ще вчора вам викласти відео, але так і не виклала. Сьогодні хочу поговорити трохи про манікюрчик, про фрези і далі поговоримо про той клей-гель, гум-гель, трошки про спилювання, адже було декілька питань в коментарях. Почнемо з фрез, з фрези плам'я. Я вам казала вже неодноразово, що я в основному використовую фрезу плам'я. І в основному це з синім ось таким поясочком. Бачите, там є поясок вище, вище самої фрези червоного кольору. Ось я використовую, коли там поясочок синього кольору, вона трохи грубіша. Але іноді, буває, використовую і червоного кольору, з червоним кольором поясочком. Хочу ще додати те, що фрези, в принципі, бувають з одним поясочком, але різної, різного абразиву, скажімо так. Вони бувають м'якіші, жорсткіші, ще жорсткіші. Ось, наприклад, на AliExpress вони найжорсткі, але може там бути червоний поясок, але воно не співпадає, він по жорсткості буде як синій. Бувають виробники такі, як French, Staleks, це ми знаємо, це не реклама. І ось, наприклад, хочу сказати, в French в них самі м'якіші ось ці фрези з червоним пояском, також і з синім пояском, вони найм'якіші. Staleks трохи грубіші, а ось на AliExpress вообще жорсткі-жорсткі. І ось ці малесенькі поясочки, точніше не малесенькі, делікатні. Ось тут відволікусь, покажу вам, що не дуже гарно мене задовбує трохи ось цей шнур. Є обмотка, такі чохли, у мене його немає, то він частенько чіпляється за стіл, і то дуже неудобно, іноді хочеш поправити, щось там вивернути ручку фрезера, а воно просто зачіпляється і не дає зробити все як треба. Тож повернемось до фрези. Іноді буває неможливо зробити ось дуже делікатною фрезою, такою м'якою, бо буває по-різному різна кутикула, різна кількість птерігію під кутикулою і різна вологість шкіри, скажімо так. Якщо дуже, дуже волога, буває іноді дуже волога шкіра, і ти працюєш, і воно просто там туди-сюди йорзає і не працює. Так? Іноді треба навпаки на вологу шкіру ось ця м'якенька фреза, бо дуже часто на одному місці гребеться груба фреза і бувають неприємні відчуття у клієнтів. Так, а перший варіант, коли треба більш грубіше, синій поясочок, це коли зовсім нічого у нас не спилюється, нічого не пиляється, воно ялозе просто і нічого не чистить.
Це дуже незручно. До чого я це все хочу вам сказати, що у вас в асортименті має бути декілька фрез, як мінімум це з синім пояском і червоним пояском, і треба підбирати конкретно під кожного клієнта. Так що не зациклюйтесь на одній якійсь фрезі, треба експериментувати і підібрати комфортні ті, якими вам буде зручно працювати. Далі я вже дістаю верхні форми. Хотіла спробувати сьогодні зробити нарощування саме ось тим гум-гелем, точніше не гум-гелем, а клей-гелем, як на ньому написано, саме на верхні форми. Ви зараз подивитесь декілька спроб цих варіантів, але в мене таки нічого не вийшло, просто хотіла ради експерименту спробувати, чи буде воно ліпитися, чи ні. Зараз подивимося, і я скажу, що в тому прикольно, що не прикольно. Тут я трохи порівняла, подивіться, з цими гелевими тіпсами попередньо ми з вами робили нарощування, ними пробували щось робити. Але вони малуваті, як я вам і сказала. Ну, давайте зараз будемо пробувати щось робити на верхню форму тим клей-гелем. То на початку я пробувала, думала, може зроблю гелевими тіпсами, але тоді вирішила все ж таки поекспериментувати. Просто так руками беру знов цей клей-гель, який ви писали мені відгуки, було дуже багато відгуків. Я дуже вдячна вам за коментарі, за кожний коментар, який ви пишете. Це допомагає просуватись відео. І мені дуже приємно з вами спілкуватись, так що пишіть побільше коментарів та ставте лайки обов'язково, якщо вам подобається відео. Це дуже нас мотивує створювати для вас нові відоси. І ви бачите, я ось цю гумочку, яку я накрутила, намотала, і прям туди в верхню форму намагалася вдавити. Можна поліпити, зліпити, якось так викласти форму, як то зручно, поправити там все. Це, в принципі, реально і можна зробити, якщо ти тільки починаєш і не хочеш там гелем щось робити, і воно не буде розтікатися, коли ти то все будеш в лампу підносити під кутикулу, затікати не буде, це сто відсотків, бо воно таке, як пластилин. Але мені не подобається, бачите, треба розрахувати кількість, покласти менше в ту частину біля кутикули. Мені не подобається, що все ж таки може десь щось повилазити біля кутикули та біля бокових валиків, його потрібно буде пиляти. Оце мені не подобається, бо я вже приловчилася робити гелем так, що можна взагалі майже там нічого не пиляти, нічого не трогати, зробити так залежить від консистенції гелю. А ось тут доведеться сто відсотків пиляти. Як ви бачите, я декілька разів цей клей, цю гуму відриваю і знову таки приклею, приклею. Тобто, якщо у вас щось не виходить, ви можете знову і знову то все робити і повторювати, і переробляти, якщо вам не подобається. Ось тут я вже не доклала, бачите, до самого краю. І так краще, бо під натиском трохи воно від'їжджає до кутикули і менше буде затьоків, менше буде вилазити з-під тієї форми.
Але я все ж таки то все покрутила, покрутила і вирішила його так не полімеризувати. Не захотілося мені його далі пиляти, але, в принципі, то все реально. Хоча в мене під сумнівом жорсткість, наскільки він буде жорсткий, щоб його використовувати як самостійне нарощування. Ось це питання дуже цікаве, і чи воно взагалі буде придатне до того. Якось я задумалася вже після того, як я відклала це все, треба було таки все ж таки заполімеризувати і спробувати його на жорсткість. На жорсткість. Хоча з умовами їхньої пластичності цієї, цього матеріалу, то я думаю, що жорсткості буде недостатньо для нарощування, але то не стовідсотково. Але, бачите, можна зробити ось так і укріплення. Я просто притисла, різко відірвала і відклеїлась та частина, що не потрібна, пальцями просто поправила і можна то все полімеризувати в лампі. Зараз ми спробуємо його заполімеризувати і тоді спробуємо його попиляти, так як у вас було дуже питань з приводу зняття попереднього манікюру, я його вже зняла до того, як ви мені почали писати. І хочу сказати, що заздалегідь я можу зробити не в усіх манікюрах, але в основному більшій частині. Я роблю таку підготовку, щоб можна було швидко то все зняти з нігтя, адже я роблю по два відео на тиждень. Ви розумієте, що неможливо то пиляти по два рази на тиждень, бо біля кутикули воно попросту не відростає. І якщо то пиляти по два, по три рази на тиждень, то нігті можна дуже швидко пошкодити. Так що спеціально то все так роблю. Але там я таки трохи попиляла і спробувала ради, заради цікавості, і хто цікавився, я вже відповіла на питання. Дівчата, всім привіт! Знову ж таки, ще раз дякую вам за коментарі і за спілкування. І сьогодні все ж таки ми спробуємо чисто попиляти. Зараз заполімеризуємо, я візьму фрезу і подивимося, що воно і як воно буде. І трохи то все прокоментую. Я не буду робити ціл, ціле нарощування, цілих нігтів. Все буде зрозуміло з перших разів, як ми почнемо пиляти, наскільки то швидко і гарно то все робиться. Ще на одному пальчику, подивіться, на всяк випадок, що якщо нам на одному пальці не сподобається, то все спилювати. Спробувала ось таке зробити вирівнювання. Бачите, це в мене таке типу укріплення. І далі вже після полімеризації. Після полімеризації мені все не дуже сподобалося. Подивіться, я намагаюся щось зітерти, зідрати, якісь шматки, ніби недополімеризованого, щось починає здиратися. Причому я тисну пушером, воно жорстке. Тобто воно застило, все, в принципі, нормально, як гель, подивіться, воно не здирається, нічого. Але зверху, типу, як липкий шар у нас, знаєте, в базі є, то які, якась частка тут ніби липкого шару, ніби, ну, тут не липкий він, а просто шару ось цього ось цього матеріалу, ніби як він не дополімеризований. Хоча він дополімеризований, я його, я його полімеризувала декілька разів, і воно все одно якесь таке трохи дивне. Пальцями я той верхній шар трохи зняла, але, хочу сказати, його буде неприємно пиляти, бо вона, ось ця частка, вона все ж таки якась гумчата, і це все буде забиватися в фрезу. Ось тут я ставлю фрезу з AliExpress, ось таку тоненьку, яка, яка потрібна мені була, щоб випилювати під нігтем, але вона доволі таки жорстка, тому я спробую попиляти. Пиляю я в іншу сторону, бо працюю без витяжки, щоб на мене та вся пилюка не летіла. Хоча вона й не летить. Подивіться, це як, ну, можна сказати, плюс, бо менше пилюки, чим менше пилюки, тим краще. Подивіться, воно знімається якоюсь стружкою, незрозуміло, якоюсь гливкою такою масою і стружкою. Але що воно не знімається, я не можу сказати. Адже, подивіться, керамічна фреза доволі така жорстка, я не знаю, який там поясок, я вже не пам'ятаю, але вона жорстка. І вона доволі гарно пиляє. У мене там тонкуватий шар такий, і подивіться, вона спиляла нормально. Так воно якесь трохи дивне, ну, якесь, ну, дивне, не таке, як ми звикли, так, що у нас там пилючка вся та розлетілася, витяжка все то всмоктала і все окей. Тут ось така якась незрозуміла клейковина. Але вона спилюється, подивіться, спиляти його, в принципі, реально. Далі навіть я зупинила фрезу і спробувала, я думала, що там все поналипало і все застряло, але ні. Воно якось так все згорнулося в ось таку стружку і, ну, в принципі, спилялося. Далі я вже не пиляла, бо там вже буде натуральний ніготь. Всі ми знаємо, що треба залишати підложку до натурального нігтя, не допилюємо, залишаємо там базу або трохи матеріалу, який у вас там під низом. Ну і ось так, в принципі, все реалістично і можна це спиляти. І це ще в мене така фрезочка, бачите, скромненька. Якщо взяти гарну нормальну фрезу, то, в принципі, можна спиляти. З приводу того, до нігтя чи то доходить, я хочу лише порадити те, що треба зробити нормальну підложку, щоб ви ось цю штуку пиляли-пиляли, і у вас там нормальний шар був бази ще. Ну, не товстий такий аж прямо, то ви зараз подумаєте, що прям товстий-товстий, щоб аж вирівнювання. Ні, трохи товстіше, ніж за тонкий, що ми робимо в якості підложки, щоб коли ви спилюєте, то все зробити обережно. Ось там я вже пробувала ту фрезу, нічого там немає, нічого липкого там не позастрявало, нічого не поналипало. В принципі, воно стружкою так все зібралося.
Далі я намагаюся, подивіться, під низом воно доволі таки жорстке. Воно ніби якесь липке, але жорстке. Воно не відламується, не відклеїться, просто воно таке чудне, можемо сказати. Ну, може, то все так і задумано виробником, так уже не будемо то все зафукувати. Адже, адже в нас було задумано, бачите, тут я відклеїла, просто вже то від нігтя спеціально, бо мені вже воно не потрібно. Я вам показала на вказівному пальці. І тут також відклею, бо це не остаточний результат сьогоднішнього мого манікюру. Що я говорила про те, що не будемо зафукувати, бо виробником було задумано зробити нам якусь таку жижу, спеціальну консистенцію для того, щоб ми могли робити якісь кульки там скатати, якісь ковбаски робити і клеїти тіпси, щоб воно було пластичне і, і стояло на нігтях. Тобто ми можемо на цю клейову штуку дуже добре туди притиснути гелеву тіпсу, і вона буде стояти, коли ви покладете просто-напросто в лампу, щоб воно не відпадало. Ось таким чином пришвидшити нам процес роботи. Так що так, таким чином це задумано, щоб ми можна було, можна нам було щось скрутити, щось зліпити, щось придекорувати. Так що дуже критикувати цей матеріал ми не будемо, так як у нас різні матеріали і в них різна робота, різна консистенція і тому подібне. Так що ось таке в нас відео. Це була не реклама, повторюсь, це просто тестування для вас і трошечки моментів поспилювання. Так що всім дякую за увагу. На сьогодні в мене все. Не забувайте про коментарі та лайкосики, якщо відео сподобалось, і підписуйтесь, хто ще не підписався. Все, на цим все. Всім гарного настрою, гарних манікюрчиків. Пока-пока. До зустрічі в нових відео.